Дорогі паломники, формуємося і будемо помаленьку вже виходити. Давайте рушаємо.
І усі
Христос воскрес, навіки слава! Вийшли ми, дорогесенькі, щойно вийшли тільки з Шепетівського храму. Йдемо через місто, йдемо тихесенько, без музики, щоб не привертати до себе уваги. Так як час війни, але дякувати Богу, нас супроводжує теж патрульна поліція. Ми поки що щасливі і думаємо, що надалі теж буде це нам товаришувати щастячко. Всі живі, здорові, група нас йде п'ятдесят чоловік.
хвалу всю принесу, в тобі славу я знайду. О, в тобі славу я знайду.
Друга зупиночка в паломництві. Дуже себе всі приємно почувають. Дуже красиво все відбувається. І не знаю, скільки ми навіть там пройшли кілометрів. Думаю, що більше десяти. І все чудово.
Тебе справедливість, правда, і хвалу всю принесу, в тобі славу я знайду, в тебе вся влада, в тебе справедливість,
Слава Богу за все. Я скажу, що дуже класно.
Номер сорок дев'ять.
хвалу всю принесу, в тобі славу я знайду.
Слухайте, ми зараз слухаємо конференцію належачи, не сидячи.
Навіть те, що ми знаємо, ми собі маємо повторювати, щоб воно якось так утверджувалось.
Славу я знайду.
Усім смачного і доброго відпочинку.
Проведеш лиш у руці своїй, тримаєш ти у світ, і у вогні віддаючи усе, не відчуваю біль.
Мир та добро. Отцем Кирилом, єпископом.
Твоя любов рятує і несе, покличу я тебе. Проведеш лиш у руці своїй, тримаєш ти весь світ, у вогні віддаючи усе, не відчуваю Біль, твоя любов рятує, піднесе, покличу я тебе.
Ти дав нам свою.
Христос Воскрес! Сьогодні ми вирушили другий день. Звідки вирушили?
Полонного!
І ми прямуємо, куди прямуємо?
До Романівки, там нас чекає школа, де ми будемо ночувати.
Так.
Відчуваю біль, твоя любов рятує, піднесе, покличу я тебе. Покличу я тебе. Проведеш лиш у руці своїй, тримаєш ти світ, у вогні віддаючи усе, не відчуваю біль, твоя любов рятує, піднесе, покличу я тебе. Покличу я тебе. Усі ворожі стріли проти нас не мають сил, не боюсь біди вночі, довіряю я тобі.
Слава Ісусу Христу! Я знаю, що ви тридцять перше францисканське паломництво.
Впаде вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде, Бог, якому я служу, перемагає, мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва Належить тобі. Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві, знаю битви цієї кінець, знаю битви цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо вся битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо вся битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо вся битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо вся битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро.